Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про мій догляд за волоссям. Перед тим, як показати ці засоби, я, в принципі, розумію, що саме вони кожному, можливо, не підійдуть, не допоможуть і так далі. Тобто ви повинні самі підбирати собі засоби, тому що я також пробами помилок якихось підбирала собі засоби. Не всі вони мені, звичайно, підходили, не всім я користуюсь дотепер і витрачалися на це певні кошти і так далі. Ну, по-різному. Тим паче, у мене на сьогоднішній день волосся, скажімо так, давайте, по-перше, я скажу, яке у мене волосся. Волосся у мене фарбоване, пошкоджене, десь середньої товщини, воно не дуже тонке, ну і не дуже товсте. Від природи саме на генній структурі воно не дуже сильне, як на мене. За ним потрібно доглядати доволі добре. Тип самого волосся жирне в мене волосся, завжди було і є. Тому, ну, з такими, будемо так казати, проблемами я живу. Але на сьогоднішній день найбільше з цих всіх проблем для мене це пошкоджене волосся. Я вже неодноразово говорила в попередніх відео, за своє життя я вже неодноразово його пошкодила різними маніпуляціями. Інколи я була в цьому винна, інколи в цьому були винні інші люди, перукарі, наприклад, і так далі. Ну, таке, я думаю, в кожного було з волоссям. Я його колись і відбілювала, колись у мене була і хімія, я робила, десь аж у школі це було. Знову ж таки, я відрощувала, це була помилка. І багато я її фарбувала. За цим разом в мене проблема, я її просто, будемо так казати, перефарбувала, і воно в мене перепалене. До речі, скажу, що неважливо, яка у вас не була фарба, дорога, недорога, фірмова, не фірмова, волосся все одно страждає від фарбування, від різноманітних гаджетів, які ви там крутите, вирівнюєте, сушите. Все це, звичайно, впливає на ваше волосся. Кожна людина – це індивід, і потрібно собі підбирати певні засоби дуже обережно, пробними якимись методами, тому що я думаю, що вам і спеціаліст особливо сильно не допоможе. Тому кожен щось радить, щось пропонує, але, звичайно, ви повинні самі це пробувати на собі. Я сюди не включала вітаміни для волосся, тому що, ну, по-перше, можливо, пізніше я вам покажу. Я взагалі на сьогоднішній день вживаю вітаміни, я ніколи їх не вживала. Зараз вживаю, в принципі, мені подобається. Ну, знову ж таки, потрібно консультуватися або з лікарями, або добре почитати і вичитати все в інтернеті. Давайте розпочнемо з першого засобу. Я їх так розмістила в тому напрямку, в якому я використовую, тобто від миття до останнього етапу, до сушіння.
Я не включала сюди шампуні, маски і кондиціонери, тому що я думаю, що це кожен використовує на постійній основі. Тому ми почнемо з того засобу, який я використовую саме в душі. Це соляний скраб для шкіри голови. Це український бренд, має він назву Touch. Я його вже неодноразово показувала на каналі. На нього я колись випадково натрапила. Він не дуже дорогий, тут його, здається, 250 грам. Вистачає його надовго. Всередині він, звичайний, до речі, він у мене тут і закінчується. Він всередині має ось такий вигляд. Ну, вже під кінець він такого блідого кольору, а як приходить, він такого яскравого жовтого кольору сольового, соляної текстури. Я його наношу перед тим, як мити волосся. Тобто я намочую брудне волосся, беру, розтираю в руках ось цей соляний скраб і намагаюся по шкірі голови пройтися ним. Для чого це потрібно? Для того, щоб краще очищувати шкіру голови, тому що шампунів не завжди вони очищують так, як потрібно, і глибокого очищення вони жоден шампунь не робить. Звичайно, шкіра голови – це як шкіра обличчя. Є там, звичайно, певні якісь пори, шкіра, знову ж таки, там так само живе, як і скрізь по вашому тілу, і її потрібно інколи глибше очищувати. От для цього є і існує скраб. Я його використовую раз в тиждень, можна частіше, можна рідше, дивлячись кому як. Можна віднайти свій скраб, не обов'язково це купувати, який я вам показую. Він мені подобається, він тут ще з перцем, для того, щоб не тільки очищувати шкіру голови, а для росту, для сили, для укріплення коріння волосся. Він мені подобається, ну я хочу його змінити, тому що він у мене дуже вже давно. І, скоріш за все, я дивлюся, що шкіра вже до нього звикла і на нього другий раз не реагує. Тому також звертайте на це увагу, коли користуєтеся певними засобами. Все-таки є ось це звикання. Він добре, делікатно очищує шкіру, після нього волосся дійсно має здоровший вигляд. Відчувається шкіра дійсно така очищена, не так, як після шампуню, а дійсно очищеною вона відчувається. Тому оцей етап скрабування шкіри голови не ігноруйте, він, до речі, має дуже важливий процес і етап у вашому догляді за волоссям. Слідуючий засіб, це навіть не засіб, а гаджет. Це ось така щітка для шкіри голови. Я її брала, до речі, на тому самому сайті, де і скраб для шкіри голови.
Дану щітку я видивилася десь у зарубіжних блогерів, вона в них, звичайно, перша з'явилася. Взагалі вона ще має назву як спінювач шампуню, тобто по-різному її називають. Я її використовую для того, щоб зробити дійсно масаж голови. Вона доволі зручна, ви її отак можете зажати між пальцями, і от таким чином, коли вже у вас після скрабу я наношу шампунь і ось проходжусь по голові ось такою щіткою, яка заодно спінює шампунь, робить невеликий масаж голови. Він є корисний і для росту, і для здоров'я волосся. Тобто, ну, багато функцій виконує саме масаж голови. Тобто масажі можна, в принципі, робити і після того, як ви помили волосся, або просто в якийсь буден день. Але ось цей етап, він доволі непоганий. Я ним попервах користувалась, потім закинула, але знову повернулася до цього етапу. І ще є такий процес, навіть можна ось цю щітку використовувати замість скрабу, тому що після неї відчувається, що шкіра дійсно очищена, вона краще очищає, ніж ви просто масажуєте пальчиками голову. Вона ще, будемо так казати, процес є відшелушування непотрібної вже шкіри, да, яка відмерша. Тобто після неї також відчувається, що шкіра голови добре і добре очищена. Не просто як після шампуню, а після якогось певного процедури, якоїсь певної спа, масажу і так далі. Непогана ця штука. Звичайно, на це потрібно виділяти певний час. Ну, нею можна, в принципі, користуватися не постійно. Я по-різному користуюсь. Коли в мене є час, я постійно нею користуюсь, коли в мене немає часу, десь там раз в тиждень я її приміняю. Слідуючий засіб, третій засіб вже у нас з вами, це засіб, знову ж таки, можливо, і не для кожного він підійде. На моєму етапі він мені потрібен, на моєму етапі мається на увазі відновлення волосся. У мене ще є проблема волосся, в принципі, вона завжди в мене існувала, це випадіння волосся. В мене волосся не масово прям так випадає, але є цей процес, особливо коли переходить, змінюється з теплішого на холодніший сезон або з холоднішого на тепліший, тобто з літа на осінь або з зими на весну. Взагалі волосся дуже страждає від ось цього переходу. Тому, ну і в цілому є в мене процес такий, мені не подобається, що волосся, будемо так казати, випадає. Я хочу це контролювати. І раніше в мене різні були олійки, масла, сироватки, шампуні я використовувала, різне, що було. Все це мені не дуже подобалося, дуже забарне і так далі. Ну, і прийшлось мені знову ж таки до цих засобів повертатися. В мене ось такий засіб. Це корейський засіб. Брала я його, здається, на Єві, і він коштував десь біля 300 гривень, якщо не помиляюся.
Ні, не біля 300 гривень, він десь коштував біля 500 гривень. Не дуже бюджетна баночка. Ну, я спеціально брала саме корейський засіб саме в цій категорії, тому що до цього я нічого корейського не брала саме для шкіри голови. Завжди я брала українське щось, щось інших якихось брендів, корейського нічого не брала, вирішила взяти спробувати. Тут 145 мл. Тут іде він як еліксир, він тут на травах, він має такий трав'яний злегка аромат, але він швидко вивітрюється. Він мені подобається ще тим, ну, упакування в нього доволі таке гарне, мені подобається така темна упаковка фіолетового кольору, і в нього дуже зручне упакування. Ось це я також, коли замовляла, дивилась на нього, ну, я не підозрювала, що це так буде зручно, тому що для того, щоб нанести ось ці засоби, ну, бувають вони розливаються, бувають по-різному їх потрібно наносити і так далі. Ось цей такий невеличкий тут пиптик, він дуже зручний, ви його перекидаєте і наносите ось такими, я попервах наносила, брала невеличкий пучок волосся, відкидала і ось такими рядами по волоссю наносила. На сьогоднішній день я піддивилася, десь не знаю де, напевно в інстаграмі, можна його наносити, тому що таке, ви як рядами наносите, то ви практично в одне й те саме місце наносите. Я піддивилась, можна просто таким зігзагом наносити, і виходить, що ви в різні точки попадаєте, і кожного разу ви обходите практично всю голову. Він зручний, він не виливається, що саме цікаве, не знаю, що там стоїть. На голові він відчувається, так трішечки такий холодок, але потім починає злегка пекти. Взагалі, попервах, коли проходитеся або щіткою, або скрабом, шкіра голови дуже добре очищена, відкриті пори. І ось з цим засобом, коли проходитеся, це, до речі, дуже добре, коли засіб реагує, коли, вірніше, шкіра реагує на засіб. Підпікало, напевно, перші 2-3 неділі підпікало. Ну, це не дуже так категорично, це все можна терпіти, нічого страшного в цьому немає. Потім пізніше шкіра знову ж таки привикла і зараз підпікає, але дуже-дуже мінімально. Даної баночки, тут, до речі, зручна ось така ще кришечка закривається. Даної баночки мені вистачило, зараз скажу, я її брала ще влітку, ну, уже 4 місяці ним я користуюся кожного разу, коли я мию голову. Мию я волосся тричі на тиждень десь. Буває чаще, буває рідше, ну, найчастіше це тричі на тиждень я мию голову і кожного разу його використовую. Тобто 4 місяці і ще в мене, ну, десь ось так залишилося, відчуваю. Ну, 4-5 місяців даної баночки вистачає. І після нього результат мені дуже сподобався, тому що волосся практично десь після 2 неділь я побачила результат, що волосся перестало так сильно випадати. Ця емульсія добре контролює волосся.
Напевно, в першій половині використання в мене практично перестало випадати волосся. На сьогоднішній день, можливо, в зв'язку з зміною сезонів, у мене волосся почало трішки більше випадати, але все-таки я відчуваю, що є контроль з боку ось цього засобу, бо якби його взагалі не було, то волосся набагато більше випадало. Ця штука мені дуже і дуже сподобалася. До речі, в них в лінійці є і шампуні, і бальзами, кондиціонери проти, знову ж таки, випадіння. Ну, я їх не брала, тому що там не дуже бюджетний це бренд. Я їх не беру, поки що мені вистачає ось цієї емульсії. Звичайно, коли ви комплексно використовуєте, дія краща, ну поки що так. Даний засіб є, здається, і на мейкапі, і на Єві, тому можете на нього звернути увагу і цілком сміливо брати. Я думаю, він підійде кожному. Слідуючий етап – це четвертий у мене засіб, без якого я вважаю, що на сьогоднішній день точно ніхто не обходиться, яке б у вас волосся не було, чи пошкоджене, чи не пошкоджене. Це олійка для волосся. Це може бути олійка, сироватка для кінчиків волосся, навіть можна сказати. У мене дана олійка від Kerastase. Kerastase – це не бюджетний бренд. Дану баночку я брала рік назад і на мейкапі. Але я її собі просто зробила подарунок, тому що вона на той час коштувала десь 800 гривень. Але тут літраж вигідний 100 мл. Я вирішила собі зробити такий невеликий презент у вигляді Керастазу. До цього олійками я користувалася з каталогу Avon і ще різні я брала. Остання в мене від якогось італійського бренду була. Вони повинні у вас точно бути, тому що після того, як я ними почала користуватися, ними я вже користуюсь понад 10 років, напевно. У мене перестало сіктися волосся. Я навіть забула, що таке ламке і посічене волосся. Навіть коли в мене було супер пошкоджене волосся фарбою чи ще чимось, я завжди кожен раз, коли ви миєте волосся, не лініться і використовуйте олійку. Навіть є таке, що люди, я бачила там в Інстаграмі, в Ютубі і так далі, блогери зазвичай показують, що його потрібно взагалі масло використовувати кожного дня. Навіть на сухе волосся, от вранці ви там розчісуєтеся, капельку взяли, розтерли в руках і пройшлися по кінчиках волосся. Тобто це практично щоденний догляд. Ну, я не використовую щодня, тому що за браком часу я цього не роблю. Я його наношу тоді, коли я вже помила волосся, трішки його підсушила полотенцем і наношу на кінчики десь з середини, навіть я наношу до кінця своєї довжини. Такої баночки в 100 мл вистачає на цілий рік. Тобто я вважаю, що покупка вигідна.
Вона, звичайно, відчувається, що це не бюджетний бренд, тому що саме упакування дуже гарне. Вона рожевого такого відтінку, доволі вона густувата, якісна помпа. Одної помпи вам вистачить для того, щоб доглянути за кінчиками волосся на один раз. Має вона дуже прекрасний аромат. Тут був, здається, перелічень різноманітних квітів. Такий насичений, доволі стійкий аромат, але він дуже швидко розтворюється, але на волосі десь ще з день залишається. У неї такий непомітний ефект. Не можна сказати, що від неї буде вау-ефект, не буде цього, звичайно, але ефект є, він непомітний, повільний і накопичувальний. Непогана штука, якщо хочете собі зробити якийсь такий подарунок або вложення волосся, можна купувати від Kerastase оці олійки. Закликаю кожного користуватися олійками. Якщо ви не користуєтесь якимись скрабами чи ще там щітками, масажерами, це ще можна пропустити. Але ось цей етап я вам не раджу пропускати, тому що це обов'язково є при догляді за волоссям. І останній етап, це п'ятий з нашої п'ятірки, це п'ятий засіб, який, я вважаю, також не потрібно пропускати. Не скажу, що прям він такий точно-точно всім потрібен і взагалі, можливо, потрібен. Деякі, так як в інтернеті пишуть, що без нього неможливо жити. Я без нього дуже довгий період жила і якось обходилася. Просто я взяла поекспериментувати і подивитись, чи це дійсно так. Це ось такий засіб. Називається він термозахист для фарбованого волосся. Тут його 200 мл. Це італійський бренд, наскільки я так пам'ятаю, не знаю, що за бренд. Я його взяла просто наугад, бо мені хотілося протестити будь-який термозахист. Брала я його на мейкапі і брала я, до речі, його дуже і дуже давно. На той час він коштував, можливо, він у мене вже з півроку, це точно даний засіб. Він коштував біля 200 чи 300 гривень. Не дуже бюджетний, ну я вирішила взяти трішки щось дорожче, щоб не так розчаровуватися саме в таких засобах. Тут, до речі, дуже зручний розпилювач, він дуже мілко-мілко розпилює по волосю ось цей засіб. Він тут ще мені дуже сподобалось, що він іде на не просто він термозахист, а він зволожує, він тут із кератином іде. Він зволожує, тобто доглядає за волоссям. Тобто після сироватки я наношу ось цей термозахист для того, щоб можна було вже перейти до сушіння волосся феном. Скажу одне, що Я, щоб бути в захваті, ні. Сам засіб мені сподобався, до нього в мене претензій немає, його зручно використовувати, це дуже швидко, до речі. Ну, великого ефекту я не помітила. Знову ж таки, якийсь певний непомітний є ефект. Він, в принципі, вже закінчився, і він в мене стоїть уже для того, щоб тільки відзняти вам відео. І я вже кілька разів ним не користувалася. І знаєте, таке відчуття, ну, можливо, за того, що я ним практично півроку користувалася, таке відчуття складається, ніби волосся якимось чином не захищене. Поки що я не відчуваю цього, але от коли я його наносила, сушила феном, волосся відчувалося таким більше м'якішим, в якомусь такому певному захисті. Все-таки якась дія відбувалася, така, знову ж таки, повторюся, непомітна. Тобто, ну, термозахист, я думаю, у вас повинен бути. Непоганий це етап, якщо є кошти, якщо є час доглядати волосся. В принципі, даний етап непоганий. І я так спочатку думала, що я більше не буду купувати ніякого термозахисту, але на сьогоднішній день, після того, як я вже перестала ним користуватися, все-таки мені здається, що термозахист потрібно наносити, хоч трішечки, але потрібно його нанести. Все-таки він якусь свою дію несе волоссю і допомагає захистити ще від якихось певних зовнішніх впливів на волосся. Це всі засоби, які я вам сьогодні збиралася показати. Це мої топ-5 засобів, які я зараз на даний момент використовую для того, щоб відновити волосся, доглядати за волоссям, підтримувати його стан. Напишіть мені, будь ласка, якими засобами ви користуєтесь для того, щоб волосся було гарне, здорове, доглянуте, тому що ця тема дуже і дуже актуальна. Завжди вона піднімається. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!